Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про додаток, на який я робив огляд місяць тому. Додаток у нас називається Virus World. І з'явилася інформація щодо оновлення та що нам потрібно буде робити далі. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі перейдемо до самого додатку та поговоримо, які зміни відбуваються. І що ж таке в нас Virus World? Це додаток для майнингу на мобільний телефон, який нам автоматично добуває емпойнти, і запускати ми майнинг повинні кожні двадцять чотири години. І для цього нам потрібно заходити до додатку. Додаток у нас виглядає ось таким чином. Кожні двадцять чотири години ми повинні натискати ось на цю кнопку, і він запускає наш майнинг. Добуваємо ми зараз тут емпойнти. Тут ми бачимо час, через який нам потрібно буде знову запустити. Ну і також кількість емпойнтів, яких ми добуваємо. Але ця можливість вже буде закритою після тринадцятого березня, тому що в них буде карбування їхніх ен еф ті і запуск основного сайту. Також нові користувачі вже не зможуть майнити поінти, але хто ще не зареєстрований і хоче пробувати тут зареєструватись, тут є ще можливість отримати ці ем-поінти. І для цього ми натискаємо Go to Mining, і тут кожен користувач зможе отримати ось такі додаткові поінти, тому хто ще не зареєстрований, може спробувати і також прийняти участь в цьому проєкті. І далі давайте розберемо більш детальну інформацію, яку нам надають. І тут ми можемо ознайомитись з інформацією, що перед офіційним запуском їхньої системи пройде публічний захід монетного двору, на якому ми зможемо карбувати ен еф ті, і всіх користувачів будуть рівні можливості отримати ці ен еф ті. І карбування буде проходити двома способами. Перший – це безкоштовне базове карбування для всіх користувачів, які користувалися додатком. І також другий – це продаж ен еф ті для всіх бажаючих. І відбудеться цей захід тринадцятого березня о тринадцятій годині. І триватиме загалом сорок вісім годин. І якщо всі ен еф ті роздадуть та розпродають раніше, то карбування буде, буде припинене негайно. Всього буде викарбано п'ять тисяч цих ен еф ті, тому потрібно не пропустити початок карбування, щоб також прийняти в ньому участь. І також є інформація, що обов'язково потрібно буде пройти ес ем ес-верифікацію, щоб мати можливість безкоштовно отримати цю ен еф ті. І тут ми бачимо, які будуть ці ен еф ті. Їх буде два типи. Перший – це база, тобто базова, і вона буде роздаватися безкоштовно серед користувачів, які використовували додаток для майнингу та пройшли ес ем ес-верифікацію. І також буде другий тип ен еф ті. Це також базовий, але рівня один, і вони вже будуть продаватися по нуль нуль чотири ефіра, це приблизно зараз по курсу шість з половиною доларів, буде всього їх продано сто ен еф ті. І також ми бачимо, що вимагати зможе кожен, хто захоче прийняти участь. Ну і далі тут є інформація, що карбувати ми зможемо на мережі ефіру, на кожен гаманець ми зможемо отримувати лише одну безкоштовну ен еф ті, а для купівлі немає обмежень. Ну і також є інформація, що, звичайно, нам потрібно буде мати на балансі свого гаманця баланс для сплати за газ, тому, звичайно, закиньте доларів п'ять, якщо ви будете приймати участь в безплатному карбуванні ен еф ті, тому що, як ми знаємо, плата за газ в сіті ефіру доволі висока, але навіть краще закиньте доларів десять в токенах ефіру. Ну і ось таким чином ми тринадцятого березня зможемо отримати цю безкоштовну ен еф ті, тому не пропустіть, проект доволі цікавий, тим паче, тим паче, як бачимо, що проект дуже стрімко розвивається, вже, вже через місяць у них проходить чеканка ен еф ті, тому проект може доволі бути цікавим та дасть нам заробити. Ну і також вже завтра, дев'ятого березня, в них запускається їхній сайт. Також ми можемо почитати тут цю інформацію. Основною сторінкою буде ось така вірусна лабораторія. Можемо переглянути. І як бачимо, за наші ен еф ті ми зможемо вже добувати токен проекту зет ве те. Тому дочекаємось завтра старту та подивимося, що в ньому буде. Ну і також ви можете тут почитати про цей сайт більш докладніше, що тут буде, яке в них подальше бачення щодо їхнього. Тому завтра, я сподіваюся, перегляну цей сайт, що та як там буде працювати. Як тут говориться, ми потім зможемо тут покращувати, наприклад, свою, якщо ми отримаємо безкоштовну ен еф ті, її покращувати і цим збільшувати свій заробіток. Ну і звичайно, якщо у вас є бажання, то ви можете придбати також собі додатково ще ен еф ті. шість-сім доларів це не так і багато. І потім зможемо відправити її в стейкінг і отримати вже винагороду. Звичайно, ще не зрозуміло, скільки ми будемо за це отримувати, але варто спробувати, тому що проект виглядає доволі перспективно і, можливо, ми на ньому щось заробимо. Ну і також не забуваємо проходити к'ю три, тут є доволі багато завдань, тим паче для учасників, які захочуть зареєструватися зараз та не зможуть вже видобувати токени M-Point, але хочуть прийняти ще участь, тому переходьте, реєструйтесь, отримуйте M-Point за підписки на їхні соцмережі, також проходьте завдання на к'ю три. Я на своєму аккаунті в основному вже пройшов майже всі ці завдання. Сьогодні, сподіваюсь, також займуся і цим аккаунтом, хоча в цьому браузері мені забанили мій твіттер, але інші завдання я виконаю і також прийму участь в декількох аккаунтів. І також нагадаю всім, хто зараз вже видобуває ці M-поінти, обов'язково пройдіть верифікацію свого телефону, тому що без нього ми не зможемо карбувати безкоштовну ен еф ті, тому хто ще це не зробив, зробіть, там нема нічого важкого, щоб потім не пошкодувати. Ну і звичайно, хто хоче прийняти участь та зареєструватись зараз. Також переглядайте мій перший огляд про цей додаток. Підсказку я залишу в цьому відео, а також в описі під цим відео. І також я залишу всі посилання на сайти з інформацією по цьому проекту, для того, щоб ви також, якщо матимете бажання, самостійно перейшли та ознайомились з цією інформацією, тому що інформації доволі багато і, можливо, я щось впустив, тому переходьте та ознайомлюйтесь. І ось таке інформаційне відео було в мене сьогодні на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому була цікавою та корисною ця інформація, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.